Ще раз доброго вечора. Хотів першим відео записати пару слів і читання псалтиря, але вийшло трошки інакше. Я заговорився про свято Святого Миколая. Отож, мусимо другим відео записувати псалтир. Так, будемо починати. Бо зараз знову я заговорюся і вийде знову відео не читання псалтиря, а чогось другого. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, на читання псалтиря. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Пресвята Тройце, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи ми грішні. Тобі, як владицю, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Алілуя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисто спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою, і моли Сина мого і Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Тройце і Боже творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчив співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю, молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій, зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй разом з всіма обраними Твоїми.
І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: прийдіть і поклоніться Цареві нашому Богу, прийдіть і поклоніться Ісусу Христу і Цареві нашому Богу, прийдіть і поклоніться і припадіть до Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Псалом п'ятдесят шостий. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюся, аж доки прийде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч з неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою, істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям, е- зуби їхні, як списи, язики їхні меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сітку поставили вони для ніг моїх, і ло... сітку поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою. Викопали для мене яму і самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити Тебе. Вставай, слава моя, встаньте, псал... псалтир і гуслі, встану я рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами, буду співувати Тебе між людьми, бо до небес піднеслася милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознеслися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. п'ятдесят сьомий псалом. Чи правду говорите ви сильні, чи за правдою судите ви, сини людські, ні беззаконня складаєте ви в серці, неправду сплітають руки ваші на землі. Від правди відступили грішні, від народження свого, від, ути, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би і як умів він заклинати. Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів, нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили. Нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця. Раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній. А праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу, та пройде над ним по крові нечестивців. І скажуть люди: справді до, добре бути праведним, бо є Бог, є суддя праведний на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
п'ятдесят восьмий псалом. Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене. Спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних врятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня мої і не за гріх мій. Господи, без провини моєї вони йдуть на мене, встань же на допомогу мені і поглянь. Господи, Боже сил, Боже Ізраїлю, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони, жадібні до крови, як пес, і обходять місто. Ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромивши усі народи. Сила моя в тобі, Боже, ти заступник мій, ти Бог мій, і милість твоя попередить мене. Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не вбивай їх, щоб люди не забули закону Твого. Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи, слава уст їхніх, то гріх душі їхньої. Хай будуть спіймані у гордині їхній, за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами і усіми з кінця землі. Вони сходяться вечорами спраглі крови, як пси, і обходять місто. Вони шукають поживи, але не, але не ситі лягають спати. А я буду оспівувати силу Твою щоранку, прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сило моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене. п'ятдесят дев'ятий псалом. Боже, Ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, щоб вони могли втекти від стріл ворож... від стріли ворожої, щоб спаслися улюблені Твої, спаси їх правицею Твоєю, вислухай мене. Бог сказав у святині своїй: возрадуйся і розділю Сихем, і долину Сукхоф розміряю. Мій Галаад, мій Мана... Манасія, Єфрем, твердиня глави моєї, Іуда, цар мій, Моав, чаша уповання мого, на Едом покладу чобіт мій, чужинці скорилися мені. Хто введе мене в укріплення, в укріплене місто або доведе мене до Едому? Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас і не виходиш? Боже, з військом нашим.
Пошли на поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших. Псалом шістдесятий. Почуй, Боже, молитву, вислухай благання моє, від краю землі взиваю до Тебе, бо ниє серце моє, виведи мене на скелю, щоб для мене недосяжна. Бо Ти надія моя, Ти скеля моя, Ти захист мій від ворога. Дай мені, Боже, навіки оселитися в оселі Твоїй та знайти спокій під покровом крил Твоїх. Бо Ти, Боже, почув молитви мої і дав мені насліддя з тим, що бояться імені Твого. Дні до днів цареві, приклади і роки його продовжи від роду до роду. Хай буде він вічно перед Богом, милість істина, нехай охороняють його. Я буду співати імені Твоєму повіки і сповнятиму обітниці мої кожного дня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. шістдесят перший Псалом. Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки на нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя, і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуться повіки. Доки буде ви нападати на людину, доки будете нападати на людину, ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословлять, а в серці проклинають. Тільки в Богові спокій, душе моя, тільки на нього надіюсь, надія моя, він Бог мій, і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуться повіки. У Богові спасіння моє і слава моя, Бог поміч моя і прис... і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш. А, син, а сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог і двічі чув я, що вся сила в Богові, і в тебе, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами його. Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя в землі пустельній, непрохідній і безводній, як у святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краще за життя, уста мої прославлятимуть Тебе, так благословлятиму Тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої, як ситтю Та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють тебе уста мої. Коли згадую тебе на постелі моїй і в усі години ночі розмірковую про тебе, бо ти єси помічник мій, і під покровом крил твоїх возрадуюся. Припала душа моя до тебе, і правиця твоя підтримує мене. Ті, що даремно шукають душу мою, впадуть у без... безодню підземну. Уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів. Цар же все звеселиться в Бозі. Прославиться кожен, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно.